Юний програміст із Здолбунова отримав всеукраїнське визнання. З 3 по 5 грудня відбувся всеукраїнський конкурс науково-технічних проєктів серед молоді. На ньому Юрій Кір'янчук презентував свою програму «Повітряна тривога». Його розробка зайняла друге місце серед 50 учасників.
Я вважаю, що це прекрасний результат для учня 10 класу, оскільки він змагався не лише з учнями, а й студентами учбових навчальних закладів з усієї України.
Свою програму Юрій представив Київській комісії в вдосконалому вигляді. Це третя і остаточна версія застосунку.
Третя версія – це теперішня версія, там, де вже можна вибирати області, додаткові функції, такі як хвилина мовчання і гімн України.
Юрій показує, як це працює.
Якщо я ввімкну Луганську область, в якій постійно тривога, тоді зараз ввімкнеться сирена.
Чим вдалося вразити комісію, юний програміст не знає та впевнений, що його програма допомагає полегшити життя людей у теперішній час.
Мені здається, через те, що моя програма зараз актуальна в цей час, і тому вона посіла таке місце.
На досягненому Юрій зупинятися не планує, уже думає над новими програмами, втім все тримає у секреті. Дарина Лобач, Олег Шаламай, телеканал ITV.